Небезпечне нашестя. Ковельські комунальники показали, як нищать підступних комах. Пробирався лісами до Польщі. Затримали ухилянта. Трагічні аварії на Волині. Правоохоронці повідомили деталі. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, а почну з новини від рятувальників. Масштабна пожежа через потяг. Поблизу Іванич Володимирського району горіло півтора гектара сухої трави. Причому горіло вздовж залізничних колій. Вогонь пожежники загасили майже у пів на дев'яту вечора. Рятувальники мають версію. Могло зайнятися через те, що вогонь кинувся на траву з товарного потяга, який проїздив повз селище. Ну а тим часом в аваріях загинули дві людини. У ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня на автодорозі Білин-Ковель тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на чоловіка. Це сталося у темну пору доби. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. З'ясувалося, що це сорокасемирічний житель села Скулин. А у Лищі теж увечері близько двадцять третьої години п'ятдесятидворічний керманич «Мерседес Спринтер» збив місцевого мешканця, чоловіка шістдесяти трьох років. На жаль, той помер по дорозі до лікарні. Волинські прикордонники затримали чоловіка, який пробирався лісами до Польщі. Жителя Дніпропетровщини прикордонники Волинського загону затримали ввечері. Його зафіксувала камера. Помітивши охоронців кордону, він почав утікати. Однак його таки наздогнали. Як з'ясувалося, це двадцятисемирічний чоловік. Він хотів перепливти через Західний Буг, мав з собою надувний матрац, інструменти для подолання інженерних загороджень. Покарання йому оберуть у суді. Далі жалобні новини з передової. Про непоправну втрату сповістили у Рожищенській громаді. сьомого серпня під час виконання бойового завдання поблизу Тернів Краматорського району Донеччини загинув сержант Олексій Мельничук. сорокатрирічний військовослужбовець був родом з Луганщини. Після початку повномасштабної війни переселився до родини в Рожище. Звідси й пішов воювати. У громаді оголосили жалобу до п'ятнадцятого серпня включно. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Додому у Ківерцівську громаду на щиті повертається Андрій Качковський. двадцятитрирічний старший солдат загинув дев'ятого серпня внаслідок враження еф пі ві-дроном поблизу Свиридонівки Покровського району Донецької області. Відомо, що Андрій Качковський пішов на військову службу за контрактом ще до Великої війни у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким молодого героя. Далі до проблеми, через яку на Волині потерпає не одна громада. Мова про небезпечне нашестя комах. Американський білий метелик знову атакував Ковель. Гусениці шкідники виїдають листя дерев і залишають тільки жилки. Обрізання та спалювання уражених шкідником гілок, яке застосовували у місті останні три роки, тепер замінили на факельне спалювання одразу на дереві. Як це відбувається, бачила наша журналістка Анна Кравчук.
Нашестя білих метеликів вже третій рік поспіль для Ковеля – це серйозна проблема. Гусениці буквально кочуються на листях, з'їдають його та обмотують павутиною. Як у місті борються з проблемою? Давайте розбиратись.
Во, бачите, що робиться?
Ця гусінь завдає біди волинській природі вже п'ятий рік поспіль. На Ковель поширилась три літа тому. Якщо на дереві як мінімум шість павутинних гнізд американського білого метелика, воно гине, причому дуже стрімко. Шкідник дуже агресивний.
Ото вони маленькі, потім вони виростають отакі во, гусениці, гусениці. Потім вони перетрова- пере- е, перерождаються і виходить білий метелик отакої величини.
Вони ж в п'ятницю ці дерева були майже не уражені, от вже за три-чотири дні вони повністю стають ураженими.
Біда насправді велика. З кожним роком, запевняє директор комунального підприємства «Добробут», американський білий метелик захоплює нові і нові площі. Гусінь з'їдає листя і залишає тільки жилки. У місті до проблеми поставилися серйозно одразу. На перших порах, як тільки шкідники з'явилися і почали ширитися містом, дерева обрізали.
Зрізалися гіляки, вивозилися в певну точку і спалювалися, бо інших методів немає.
Пізніше комунальники удосконалили свою боротьбу. Почали випалювати гусениць одразу на деревах. Це дозволяє виграти час.
Ми просто палимо на, по місцю. Коли личинки, ви бачили, там є, є такі личинки, вони просто згорають зразу і допалюють їх на землі хлопці. Як можемо, так боремося.
У машині комунальників завжди є вогнегасник на той випадок, якщо вогонь почне неконтрольовано ширитися по дереву. А тепер міська влада Ковеля, розуміючи серйозність проблеми, виділила гроші на іще один метод боротьби зі шкідником. Вдалося знайти кошти на спеціальні годівниці. Ці пристосування приманюють метеликів спеціальним запахом. Комахи у них прилипають і вже не мають змоги відкладати личинки.
Закуплено було на двадцять тисяч годівниць, вони годівниці ловушки називаються, по яких ведеться моніторинг, де коли збільшується кількість, там фермент є, коли збільшується кількість самців, то ми проводимо, тоді більше слідкуємо за тими участками і починаємо випалювати.
Годівниці, як каже Ігор Михалевич, це і можливість вивчити проблему, де метеликів піймалося більше, у тому мікрорайоні комунальники працюватимуть активніше.
Вулиця Шевченка, на якій ми стоїмо, майже вся уражена, але з неї і починалося в Ковелі. Не знаю, звідки вони взялись, але це локація перша. Далі є кінець вулиці Грушевського, тепер вже стало і вулиця Ватутіна, Брестська, ну але воно вже розповсюджується. Якщо три роки назад це було тільки Шевченка і Грушевського, то на сьогоднішній день вже Є скрізь такі невеликі, але є.
Нинішнього літа, зазначають комунальники Ковеля, проблема загострилася ще й через спеку.
Оця жара, бо коли йдуть якісь дощі, погана погода, вони не так розводяться, як іменно в цю жару вони дуже розводяться.
Боротися з гусінню важливо усім разом, тобто якщо комунальники опікуються зеленими зонами на вулицях, то у приватному секторі за шкідниками мають пильнувати власники заражених ділянок. Міський голова Ковеля Ігор Чайка не раз звертав увагу містян на цю проблему. Якщо ж хтось з ковельчан помітить американського білого метелика на деревах у парку чи на вулиці, людей просить повідомляти на гарячу лінію міського голови для вчасного реагування. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі до теми енергобезпеки. На фоні новин про обстріли Росією енергетики України кожна звістка про зміцнення таких об'єктів на вагу золота. На РаЕС нам повідомили, що завдяки міжнародній допомозі посилили ядерну безпеку. Допомогло МАГАТЕ. Про що йдеться, дивіться у сюжеті.
На Рівненську АЕС надійшла чергова гуманітарна допомога від Міжнародного агентства з атомної енергії. Активна співпраця між МАГАТЕ та українськими АЕС щодо постачання технічного обладнання, необхідного для підвищення рівня ядерної безпеки, розпочалася навесні двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення.
Тоді від МАГАТЕ прийшов лист на адресу НАЕК «Енергоатом» і з пропозицією можливості надання гуманітарної допомоги, обладнання, матеріалів, інших пристроїв, запасних частин для забезпечення радіаційної ядерної безпеки, для ядерної захищеності, для аварійної готовності.
В межах такої співпраці на Рівненській АЕС було створено перелік необхідного обладнання. Список був сформований відповідно до потреб виробничих підрозділів атомної станції. Наразі вже реалізовано майже сімдесят відсотків запланованого. Серед восьми підрозділів Рівненської АЕС, які отримали гуманітарну допомогу від МАГАТЕ, цех теплової автоматики та вимірювань.
Прописали пріоритети і написали, що в першу чергу необхідно цей перелік війшло обладнання комплексу переробки радіоактивних відходів, який обслуговує цех ТАВ. Ну і ці пріоритети, перший пріоритет ми поставили обладнання тому, що, яке зараз використовується, але яке вже знято з виробництва, знімається з виробництва і трудно знайти на складах по Європі, по світу.
Обладнання специфічне, дороговартісне та важливе для роботи цеху теплової автоматики та вимірювань, зокрема в процесі переробки радіоактивних відходів, зазначив Анатолій Литвинчук.
В це обладнання входить панельний комп'ютер, входить тач-панель, два блоки живлення, контролер ес сім триста і входить конектори, це розйоми специфічні для мережі Профібас для лінії зв'язку обладнання ка бе РАО.
Підтримка міжнародного агентства у такий непростий для нашої країни час, каже Анатолій Литвинчук, край необхідна.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам з МАГАТЕ за те, що в такий скрутний для України час підтримали ядерну енергетику, підтримали в тому числі Рівненську атомну електростанцію. І, ну, будемо надіятися, що співробітництво буде продовжуватись, і ми ще будемо працювати довго і тісно.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРС для дванадцятого каналу.
Дорога допомога волинським військовим. У Волинській адміністрації розповіли про благодійність зі Швеції від Пеллі Енгмана. Він волонтерить у шведському центрі допомоги від початку повномасштабного вторгнення. Під час останнього візиту швед передав квадроцикл, квадрокоптер «Мавік три» та інверторний генератор. Ця допомога поїде до п'ятого батальйону спеціального призначення «Любарт» дванадцятої бригади «Азова». Закликаю і вас брати приклад з іноземця і не втомлюватись, дякувати та щодня допомагати нашим силам оборони. Важливий навіть невеликий донат. Про новини ж краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому. Чесно, оперативно, цікаво. Якщо в силу обставин так сталося, що ви не змогли переглянути чесні та оперативні новини на телеканалі, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме все більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.